Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде дуже корисне відео, оскільки буду робити на ту тему, яка вам дуже сподобалась в минулому відео GLAMBEE. А саме тепер будемо з Авророю топ-5 найкращих моїх топових фаворитів. Ви зрозуміли, найкращі товари з Аврори, їх буде 5, бо насправді я не можу сказати, що я перепробувала всю косметику з Аврори, але більшість така собі. Насправді плюс є, що там доволі дешева косметика, як для прикладу ця палетка за 50 гривень, яка спокійно може замінити ось ці за 150 і дорожче, бо дійсно сухі продукти гарної пігментації, гарно тушуються, і насправді це моє відкриття. Сьогодні таких відкриттів в цьому відео буде ще декілька, і за 9 гривень буде багато товарів, буду вам всіх радити, тому давайте скоріше розпочинати. Йти по черзі від найкращого продукту до такого, ну, більш-менш середнього, але теж непоганого. Але оскільки я сьогодні буду користуватися всіма цими продуктами, то мені потрібно буде розпочати з тону. Тону гарного в Аврорі я не знайшла, у мене був Сафі, але він в рижому відтінку. Мені не дуже подобається, як він лягає по шкірі. Я робила огляд на нього в своїх минулих відео, буде цікаво, можете подивитись. А сьогодні у нас буде консилер від Plavit. Його я купляла десь, я не пам'ятаю, чи 30, чи 40 гривень. Він мені подобається по текстурі, та як він лягає. Він дійсно дуже перекриваючий, але є великий мінус. Ви бачите це? Я це бачу. Це мега білий вибілюючий якийсь консилер. Певно, якщо ви візьмете не 01 відтінок, як у мене, то ви вгадаєте, буде все окей, буде все дуже добре. Після отого відтінку у мене, певно, трошечки така травма залишилась, не брати з Аврори темні відтінки, буде все дуже погано. Я вирішила, що консилер перший маю взяти, він мені має підійти, але щось трошечки не сталося. Це плюс те, що якби шкіра під очима має бути висвітлена, висвітлююча, ну, коротше, має бути світлою. Незважаючи на те, що я його взяла до переліку цього відео, я не особливо люблю такі дешеві товари для обличчя, особливо консилер там за 30 гривень. Бо я вважаю, що от серед ось цієї всієї косметики краще переплатити за тональні засоби більше. І такі дешеві брати я не дуже люблю, особливо ось це, хоч в мене й лежить, і перекриття в нього непогане, і туш мою він роз'їв, на що я її взагалі наносила, я не розумію. Я вже загубилася, про що я казала, трошки з думки зійшла. А отож, я за те, щоб такими дешевими тональними засобами саме не користуватися. Вони відомо, з чого вони складаються, а в шкіру вашу вони вбираються. Тому я не хочу вам його прям нахвалювати, але дійсно серед всіх тональних засобів в Аврорі це, певно, що один з найкращих, бо він дійсно щось вам перекриває. Я ним, звичайно, в повсякденному житті майже не користуюся, бо аромат такий трошечки хімози, знаєте. Я його купувала, він був відкритий, не факт. Хоча по пакуванню і по перекриттю він не плямами лягає, тобто все гарно, він перекриваючий. Особливо, якби в мене була світліша шкіра, він мені, певно, ідеально підійшов. Думаю, що ви бачите цю різницю трошечки.
Це гарний продукт, але вже свої побоювання щодо дешевих тональних я вам ідеально радити його не можу, але знаєте, він непоганий. І нарешті те, що я дійсно чекала, що я вам можу спокійно радити, і я знаю, оце в тих ваших тіктоках не сиджу, мені здається, що це вже достатньо така вірусна палеточка, популярна і не дарма. Бо за 50 гривень ми отримуємо цілих 4 продукти, забігаючи наперед 3, бо ось цей хайлайтер, він не працює. А все інше працює ідеально. Тут у нас бронзер, тут у нас контурінг, тут у нас хайлайтер, який нічого не робить, який не працює, і пудра. Пудра, до речі, гарно перекриваюча. І спочатку зафіксую наш консилер, щоб він у нас нікуди не скотився і все було добре. І на очі ще нанесу, бо далі тут будуть у нас сухі продукти. До речі, цією палеткою зараз я вам покажу, як я роблю макіяж в основному повсякденні. І це не тільки сюди от на вулиці, але й в інші місця, і воно якось поєднується і дуже гарно виглядає. Пудри я завжди люблю нанести побільше, особливо зараз, коли я знімаю відео. Мені не потрібно, щоб моя шкіра сяяла, прям вам був якийсь такий виблискуючий ефект. Ні, мені треба, щоб вона була максимально заматована. І далі у нас з вами будуть сухі продукти, які будуть краще лягати на сухі продукти, тому треба побільше пудри нанести. Я оце тоді, коли монтую відео, кожен раз вирізаю це, як я наношу пудру, може хвилин 5, і я не розумію, на що мені її так багато. Типу, один-два рухи і все, пудра нанесена. Ні, мені ж треба ото розтирати прямо по всьому обличчю. Ми використаємо контур. Спочатку ось цим все ж таки товстеньким, яким я і наносила пудру, якби да логіка. На чий контур? Добре, ну давайте ось цим от малесеньким нанесу ось цей от контур. І я от нею відносно активно користуюся. Я не скажу, що кожен день, прям, оскільки все ж таки бюджетний товар, у мене є інші такі більш дорожчі, і на що я тоді ті купляла. Тому ця тоді, коли мені буквально треба макіяж на 5 хвилин, я така, так, ну щоб не використовувати зайвий раз оті гарні продукти, скористуюсь нею. Хоча, якщо ви розпочинаєте з косметики чи щось таке хотіли спробувати, то я вважаю, що це прям дуже гарний варіант. Єдине, що ось цей бронзер мені по відтінку, він якийсь прям, ну, занадто світло-рижий. А ось цей контур, я вам хочу сказати, що він ідеального такого темного відтінку. І от навіть зараз, я не знаю, камера може з'їдати, але я бачу силует своїх вилиць. Тобто і ніяких плям я не бачу. За таку ціну це захват якийсь. Коротше, грубо кажучи, десь 13 гривень один продукт. Це дуже смішна ціна. Хочу нанести бронзер. Тут я вже якби зможу розгулятися побільше. Наношу його над ось цим от контуром, що ми з вами робили, щоб моя шкіра виглядала більш засмаглою, сюди на лоб. Але, признатися чесно, я наношу ось цей от бронзер тільки сюди от на вилиці, і моя фішечка улюблена, щоб воно на все поєднувалося. Теж в залежності від мого настрою беру або ось цей більший, або зараз цей менший пензлик, набираю Щоб у нас не було плям, наношу ось сюди от на очі. І тоді цей макіяж прекрасно поєднується між собою, бо і очі якось більше виділяються. Трішки засмаглий ефект, наче я одразу з тінями, буквально 2 хвилинки і вже чудовий макіяж. І ще я люблю наносити трошечки на носик, щоб воно поєднувалося, щоб не було те, що тут в мене щось темне, темне, і тут нос просто білющий. Ні, такого не має бути. Ось так от швидесенько ми майже всіма продуктами скористувалися. Пробую вам зробити сводч хайлайтеру, типу навіть якщо я його так от набираю, набираю, прямо при вас розтираю, скільки продукту, і оце переношу на шкіру, і я не бачу. Я не бачу цей хайлайтер. І знаєте, якби тут ще був чудовий хайлайтер, їй би ціни не було. Хоча і так за 50 гривень, ну, це прям відкриття. Я бачила її майже в кожній Аврорі, тому я вам можу її сміливо радити. Далі буде моє відкриття, це хайлайтер за 9 гривень. І це просто неймовірний хайлайтер. Я ним майже не користуюся в повсякденні, бо в мене і так дуже багато інших хайлайтерів. Але коли вони закінчаться, мені не доведеться купувати новий, бо в мене є ось цей от. Тут позаду написано, що це рум'яна для обличчя, але вибачте мене, тут, слава Богу, немає ніякого червоного морковного кольору. Вони трошечки з таким от так більш жовтим підтоном, тобто тут прям такі жовтенькі блискітки, вони не нейтральні. Але це дуже натурально виглядає, тому беру цей самий маленький пензлик, набираю трошечки, бо вони доволі пігментовані, це не ті рум'яна з іншої палеточки. І сюди на верхню частину наношу, і вже прекрасно цей хайлайтер видно. І знаєте, він мені дуже нагадує ось цей от від Ламель. Там, мені здається, набагато менше продукту. Тут, звичайно, теж не написала, скільки це грам. До речі, важливе уточнення. Це 08 Super Orgasm. І дійсно неймовірний відтінок. Можливо, інші з цієї серії теж будуть рум'яна вже в інших відтінках, не хайлайтери. Я б, можливо, їх хотіла спробувати, але є проблема, що я рум'янами не користуюся, бо мої червоні щоки не дозволяють мені це робити. Але я думаю, що ось з цієї серії всі будуть продукти гарної пігментації. Це, до речі, теж від Lovit бренд, і я не знаю, я ними прям супер задоволена. За 9 гривень, мені здається, це одні з найкращих хайлайтерів, які у мене є, як би це дивно не звучало. Вже таке гарне сяйво, я не можу. А, до речі, я не до кінця нанесла цей хайлайтер, тому повертаю його назад. Беру ось такий от пензлик поменше, і як я надивилася, начиталася, все ж таки наношу ось сюди, там, де у нас якби випирає кістка. Під брову наношу одну, другу. У куточок ока я б його нанесла, але він буде, ну, такий от прям більш видно, що там рижий, тому не наношу. А, саме головне, на носик я забула нанести, тому теж беру зовсім трошечки. Тут важливо не переборщити, бо він пігментований. Це 9 гривень, і ви подивіться, скільки тут продукту.
Це щось неймовірне, незважаючи на те, що він таким рижим виглядає, але от не бійтесь, беріть. Що я зрозуміла, що в Аврорі не треба боятися брати сухі продукти, бо вони можуть бути дійсно пігментовані, і навіть якщо вони коштують 9 гривень, це не якась тональна основа, яка вам заб'ється в пори. Тобто дійсно можна сміливо експериментувати, щось якісь тіні. Пігментованих тіней в Аврорі я не бачила, у мене є одна палетка, але ну така собі, звичайно. Тут у нас буде такий рідкий хайлайтер, і на початку, коли я його взяла, мені здавалося, що це буде такий прям мега сяючий легесенький блиск. Але краще б я тоді зробила свотчі. Це рідкий хайлайтер, який вам може спокійно роз'їсти ваш тональний, тому його ось так от наверх, як звичайний хайлайтер, наносити я не буду. Його прекрасно додавати в куточок ока, що я якраз таки зараз і роблю. Просто з аплікатора додаю і потім беру пензлик, плоский, ну, будь-який можна, і отак от тушую. Звичайно, його мінус, що треба його зверху чимось фіксувати, чи тінями якимось, і можна розмазати, як в даному випадку я зробила, що це таке. Тобто ви проведете пальчиком і його не буде. Одне око більш-менше, з другим щось трошечки проблемси виникли. Якщо ви нанесете як підложку якісь тіні і зверху цю блискітку, то вона буде дуже гарно виглядати, так прям по натуральному ефекту. Тому я додаю знову ж таки з аплікатора трішечки, бо мені сьогодні далі в люди йти з цим макіяжем, не хочу, щоб занадто яскраве щось було. Це такі прям глітери, і вони мені чимось нагадують сухі глітери з цієї палетки від GLAMBEE. Там є декілька схожих відтінків, оце прям один в один воно. Тільки це більш в рідкому такому вигляді. Єдине, що мені не подобається, що його не нанесеш як звичайний хайлайтер, бо воно дуже це не поєднується з вашим відтінком шкіри. Ні, тобто у нас сьогодні з вами якийсь мега сяючий макіяж, аж два хайлайтери. Це теж коштував він 9 гривень. Я хочу знайти відтінок, але там наче був такий більш сріблястий, і в мене таке от більш рожеве сяйво, але воно не рожеве, воно теж сріблясте, певно, що не настільки сріблясте, просто рожеве більше. Якось так. Залишився олівчик від Lovit, знову ж таки, і що я вам хочу сказати, що в них за таку ціну, саме за 5 гривень, дуже гарні олівчики. От саме цей колір я трошечки не вгадала, бо він 638-й. І щоб мені треба було в магазині зрозуміти, що він з блискітками, треба було прям дивлюватися ось цей от наконечник зверху. Але це дійсно такий бронзовий прям відтіночок. Ці олівчики мені чимось нагадують ламель, тобто вони такі дуже м'якесенькі. Єдине, що вони не дуже стійкі, але за таку ціну кого це хвилює. Ним можна робити легесеньку стрілочку, якщо ви візьмете відтінок без блискіток між війку промальовувати теж гарно, бо вони прям м'якенькі. Сьогодні я чесно не хочу псувати цей макіяж, бо стрілки з олівцями в мене виходять через раз. Мені краще додати тіні, і в мене будуть гарні нормальні стрілки. Не завжди, звичайно, але шанс буде. Висновок з того, що от олівчики дійсно за таку ціну магія якась. У нас залишилось з вами два продукти для губ. Олівчик відкрився. Буде ось цей от олівчик, який продається в Аврорі, але яке моє було здивування, коли я побачила його на мейкапі. За 27 гривень, в Аврорі я теж його за стільки купувала. Я хочу зрозуміти, що це за фірма, але тут написано GL, щось таке, ліплайнер.
Ну, певно, щось таке. Якщо я знайду його на мейкапі, то я вам сюди вставлю. І мені ці олівчики подобаються за їхньою пігментацією. Тобто він такий от прям нормальний. Він дуже м'якенький, дуже нагадує оці от олівчики від GLAMBEE, від Патрісії, приємненький. Тут теж є точилочка, це прям прекрасно. І подивіться на цю кількість продукту, вони довжелезні, вам надовго має їх вистачити, але якщо ви знайдете той самий відтінок. Бо в Аврорі тестерів немає, такого поняття там не існує. Я така думаю, ну 101-й, карамельний, ось тут, і тут, в принципі, на олівчику він виглядає непоганий. Але коли я прийшла додому, я знімаю відео, пробую ось цей морквяний відтінок, і це дійсно такої світлої, недовареної карамелі відтінок. Як ви зрозуміли, користуватися ним я не можу. Просто щоб зіпсувати собі макіяж, я не хочу. А потім я там тоді купила ще таку олійку, вона в мене в 09 відтінку. Це взагалі мала бути матова помада, але комусь треба бути уважнішою, коли я пробую тестери. На відео мені дуже подобається, як це виглядає, прям такий natural блиск, олійка, все чудово. До речі, я не знаю як, але це прям комбо. Ось цей от 101 і ця олійка прекрасні. Єдине, що вони трошки морквяні. Морквяні? Я напишу, ви зрозумієте. Тобто на відео це виглядає чудово, моя радість, бо я можу їх використовувати, а в житті, ну, якби питання, чому я показую їх серед найкращих товарів, бо це дійсно гарний олівчик, якщо ви знайдете той самий відтінок. На мейкапі я там читала відгук, формула, і за таку ціну тут багато продукту, це вигідно, це кльово, але що по відтінкам? Олійка ця, мені здається, що вона теж по текстурі, по формулі приємна. Певно, що час нанести це все, потім буду балакати. Я поверх бальзаму наношу, і воно взагалі прям так ковзе цей олівчик. Якщо ви шукали мега якийсь світлий відтінок, це він ваш, 101-й. А якийсь нормальний, то ні, не треба пробувати. За формулою він дуже приємний, такий прям м'якесенький, і дійсно вони тут не пожаліли продукту. Для кращого ефекту, щоб вам було видно, я більше зайшла за контур, і ви бачите цей відтінок. Буде в камері настрій передавати його або ні, але я це бачу і це, ну, таке, звичайно. Зараз буду наносити цю олійку, і я вам хочу сказати, що вона доволі стійка, як для олійки. Тобто оцей пігмент надовго залишається. Єдине, що її якось проблемно тушувати. Її треба аплікатором розтушувати, щоб був однорідний колір, а якщо просто нанесете на губи і зробите ось так, ось у вас не буде гарного ефекту, бо вона дуже прям така щільненька. І от навіть що по аромату, що по смаку, я відчуваю, що це прям така олія, максимально така густа, масляниста якась. Я вже заїкаюсь на цьому слові. Спочатку я наношу, воно трошечки може плішивити, потім якось цей колір, у мене ножка затекла, якось вирівнюється, і на відео мені дуже подобається цей такий нюдовий ефект. В житті, мені здається, мало кому підійде такий от відтінок, вона прям така сяюча, пігментована, це якась олійка помада, щось таке. В принципі, по формулі непогано, вона не сушить губи, бо і деякі олійки в мене такі бували, роблять це. Але ось це 09 відтінок, пошукайте інший. Ось таке відео у нас вийшло, ось такий от макіяж.
Звичайно, що я хочу відзначити, що серед цих товарів з Аврори насправді гарних не дуже багато, але є дійсно прям великі бюджетні відкриття, бо нащо переплачувати кошти зайвий раз. Ось ця от палеточка, ось цей от хайлайтер, ось цей от хайлайтер, це просто щось неймовірне. Олівчики за 5 гривень, хочу нагадати. І, в принципі, консилер, якщо вам щось треба прям бюджетненьке, він має місце жити, але я боюсь за свою шкіру. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і якщо це дійсно так, то не забувайте про вподобайки. І тоді я зрозумію, що вам цікава ця тема, косметика з Аврори, і певно, щось давненько не було на моєму каналі косметички з Аврори, тому, можливо, в наступний раз піду, скуплюсь і буде ще більше товарів з Аврори. Знайдемо теж якийсь такий бюджетний цікавий фаворит. І, звичайно, якщо ви ще не є підписником мого каналу, то ось ця от кнопочка чекає на вас, підписуйтесь. Давайте добивати 1000 на моєму каналі. Ну, звичайно, я так сказала, до 1000 ще далековато, але хоча б 700 підписників, тому обов'язково. І, як ви помітили, я намагаюся для вас зараз, поки літо, поки є час, випускати якомога більше відео. Ще раз перевіряйте свою підписочку, якби саме головне, щоб вам приходили сповіщення. І до нових зустрічей в нових відео. Тут же зараз починають з'являтися мої інші відео, також з Аврори, GLAMBEE, щось таке, тому переходьте, дивіться, теж дуже цікаве. І до нових зустрічей в нових відео. І всім па-па! І гарного всім дня обов'язково. А мені зараз прибирати цей срач після відео, ось це от все.